Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі «Бджільництво в шестирамочних вуликах» і не тільки. Таке запитання, які переваги шестирамочного вулика над іншими системами? Давайте будемо порівнювати одразу з лежаками. Любителі лежаків, які дуже полюбляють, скажуть: та ти що, вулик лежак це самий найкращий. Та може він і найкращий, але коли він там по лісаднику десь стоїть, то він найкращий. А якщо його треба возити, їздити за медом, так хай він стоїть там у палісаднику, так скажемо. От дивіться, я стою у себе на пасіці на домашньому точку, да? І у мене тут стоїть 24 сім'ї. І це всього 8 палетів, ну вони навіть не метрові, займають. Уявіть, що у вас тут лежаки. Скільки? 8 лежаків. Якщо чуть роздвинуть, то стануть ще вони 8 лежаків, таких на 24, на 22 рамки. 8, а в мене 24. Якщо поставити сюди 12-рамочні, то їх, ну, чуть-чуть, якщо роздвинуть, то їх стане по 2, як і 10-рамочних, 16, але не 24. Собі занатку зробіть, що не 24 стане вулика. От бачите, яка різниця. А якщо на медозбір ви поїхали, і скільки ваш лежак дасть? Напишіть, у кого скільки дає лежак. Ну, я брав і по 100, і більше кілограм з лежаків, коли вже почав ставити на них наставки. І по одній, і по дві, тоді за більше за 100 я брав з лежаків. Сім'ї гарні були завжди. Я кажу за себе, що в мене ніколи я бджіл не ображав. Вони повним комплектом працювали в мене завжди. Лежаки давали по 100 з лишнім кілограм. Це вже коли я ще повторююся, ставить почав їм магазини. А без магазинів вони 40, 50, 60, не більше. Перебираєш там, перебираєш їх, ото, як знаєте, чотки перебирають у руках, так ото ті рамки в лежаках перебираєш. Оце і перевага ваших лежаків над шестирамочниками. Хорошо. Хай в 80, давайте округлим, так, лежак ваш дає. Напишіть, скільки у вас лежаки дають меду. 80, да? Візьмемо. Він займає місце одного палета замість моїх трьох.
Я хай скажу вам, це так, не думайте, що це іграючись, я тільки 50 можу взяти рапса там і акації шестирамником. А за сезон я 100 із лишнім, якщо б я знаходився зараз в Україні, як я з них починав брати, то я вам кажу за 100. Давайте візьмемо 100. Лежак 80, а цей, та давайте 80, хай він буде давати мені шестирамник. Одна сім'я, так у мене 3 стоїть. І посчитайте, 240 я буду з одного палета брати, а ви тільки 80. Так же само з 10-12 рамочником, не будемо вже їх сюди приплюсовувати. Були часи, ох, вітер який подув. Були часи, коли із лежаків переходили ми на ці 12, сразу 14, потім 12, потім 10. Теж скільки людей, противників цього всього було. Ну, дуже багато, в тому числі і я був такий же самий противник, як і всі були. Та ж ви що, ми вже привикли на лежаках, нам нічого не потрібно, тільки лежаки і все. А як натягаєшся, тут сонях квітує, закінчується, а там іще квітує, а його треба вести, ще й не відкачане все, в чотирьох, шестерох грузимо на ті прицепи, чи на газони, чи на зіли, що приходилось, що знаходили в колхозах, те і брали. Це ж не зараз учасника можна знайти любу машину. А тоді колгоспи були, і все вони тільки виручали, ніяких фермерів, нічого не було. Проситься голови, чи в кого там дайте, будь ласка, машину треба перевезти. Давали, тому що вони розуміли, що бджільництво – це така отрасль, яка допомагає сільському господарству. Так що, бачите, не дає, вже третій раз налаштовуюся зняти відео і не дає. Вночі сніг, дощ, і зараз от дощ починає сильний. Тільки вийду, дощ пішов, тільки вийду, дощ пішов. І зараз, ну, ладно, переваги по меду побачили. Все одно вас лежак і 10-12 рамники не дадуть скільки, скільки дає шестирамник. Далі підемо. Прополіс, пилок можете збирати. Все, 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 все. Так тут з трьох сімей, а там тільки з одної будете брати. Ну, хто скаже, та я лежак зараз. Ми беремо, як є той лежак.
Зараз уже більшість відходять від лежаків. Трошки накину. О, не звертайте уваги, вже дознімаю. І дуже багато переваг шестирамник дає над всіми іншими системами. Меду дає, пилку дає, прополісу дає, бджіл дає, можете з кожного вулика, не заважаючи ні на що, ви можете взяти по відводку і все. Лежака теж можна взяти, але він просяде 100%. Я знаю, що кажу. Він просяде. Так, ні, зайдемо. Добалакаємо вже в гаражі, друзі. Загнав мене дощ. Але ж продовжимо далі по перевагам. Переваги, погрузка. Ну, давайте з першого. Я вам показав, що 8 палетів у мене стоїть, 24 сім'ї. Скільки б ви лежаків поставили? 8. Скільки б 10 рамоків і 12 рам, хай 16. Хай по 2, хоча в мене, я ж кажу, там по метру немає тих палетів, хай по 16. Уже великі переваги, скільки міста ви займете. Якщо ви в полісаднику поставите шестирамники, так їх отак і не буде замітно. Ви під одною стіночкою, може під хатинкою поставите, і вони будуть, а лежаків треба вже порозставляти шахматним порядком. Скільки місця займе? Уявляєте? І мед качать, там рамки натягать. Тут зняли магазини і пішли собі працювати. Хто не хоче випробовувати нові системи вуликів, так скажемо, і не тільки вуликів. Я от, допустим, по собі скажу, коли машини в мене всі були на механіки, да, то я казав, та я, Боже упаси, ніколи не сяду на той автомат. Коли сюди приїхав, тут всі машини автомат. Сів, день попробував, сразу рукою тягнувся, переключать на кожному перехресті, коли набираєш швидкість, думаю, іще шосту, зараз п'яту там чи яку переключить. А його не треба. Донька і дружина завжди тяне мене, та що ти хватаєш те переключать. Отак і ви тянетесь за тим лежаком. Переходьте. У вас же ж здоров'я не вічне, не вічне. Я по собі кажу. Я коли працював на лежаках і на 12 10 рамниках, Сезон, і ще раз колись казав уже у відео, і ще раз повторююсь, руки, як у горили були, нижче колін висіли після сезону. Не хватало мені зими відійти від всього цього, тому що це тяжесті, це дуже великі тяжесті, які треба за сезон тягати. По-перше, рамки треба все перебирати, все трусити. Тут я зняв магазин, одніс у павільйон. Я коли працював в Україні, спринтер у мене длинний був, заніс, вигружаю туди, не носю, а на підйомники. Раз-раз набрав і до машини, раз-раз набрав і до машини. А там поскладав, поскладав їх легенько, що там 10 кілограм кинув, кинув, а 12, 10 вообще вже глаза відбирає, руки витягує, спина болить, все болить. А тут і жінка, і дружина, верніше, і дружина, і дитина може допомогти в будь-який час вам. В будь-який. Будь ласка, може піднести, подати все. Це переваги, дуже великі переваги шестирамника над всіми іншими системами. І розмножується, і весною дуже-дуже швидко набирає силу, і можете із садків брати, і кульбаби, і рапса, і горчиця, якщо у вас є. З усього можете брати ранні меди, хай небагато, але якщо ви з садків візьмете, ви куштували мед з яблуні, груші, вишні, черешні, коли квітують, та ніколи ви не куштували, тому що ви в лежаку не можете, ну, може, де пальцем там мазнете, а сім'я то у вас не куштувала, та й ви хорошо його не їли, не їли. Скажіть, дуже ви багато з садків берете, а шестирамник дає таку можливість. Я в лежаках, коли намагався з садків брати, сім'ї теж гарненькі, ставив такі на 80 рамочки, пробував, тоді ще інтернету ж не було, а у пчеловодство було тоді на весь Радянський Союз. Так там показували, і я теж робив, да, виходило. Ну, треба було той лежак теж зажимати гніздо. А тут не треба нічого зажимати, воно зажате природнє вже. Шість рамочок, шість. Ставите таке, тільки решітку, ставите маленькі 145 рамочки, і вам вже є медок. Не занесуть, може, якщо садків. Є великі площадя садів, а є і маленькі, де великі, там ви завжди візьмете, тому що на яблунях скільки несуть нектару, що ви собі не уявляєте. Але ж ви у великих вуликах нічого ви його не бачите і не візьмете, тому що воно все розсирається, вибачте за таке слово, розкидається по всім рамкам, і ви його не знайдете. А тут хоч не хоч, там розпліт унизу, а внизу збирається медок. О, раз сезон пройшов, витягнув, ой, одна-дві рамочки вже запечатані є. О, красота, витягнув і смакуєте собі. Так що переваги шестирамника дуже можна багато розповідати. Які переваги, а грузить. Одне задоволення. Можете до акації і на акацію ще шестирамники грузить окремо. А якщо от мене дружище є у Грузії, Сашко, так він зараз собі зробив сам прицеп і робить на шестирамники. В нього були десятирамники, переходить він на шестирамники, тому що легше і більше. Він на десятирамкових, коли там возив на тому прицепі, в нього виходило чи 12, чи 13, а зараз буде 22 шестирамника. Ну, він так, не хочеться, може і вставлю там, у мене є фотки, він присилав. Будь ласка, яке перевага, яка велика. Погрузив 22 сім'ї і погнав на медозбір. Тільки успівай підставляти і перевести легше, і багато ви ж везете зразу 22. Я ж сказав, порахуйте, скільки ваш лежак дає, скільки от 12 десятирамники, які не... Я ще раз повторюю, коли ці системи вуликів, що я перерахував, набирають силу, шестирамник уже несе мед вам вулики. Уже можете рахувати гроші. Це сила, сила, а не вулик. Це вулик майбутнього. Дойде до людей, як от 10 і 12 рамники дійшли до людей, то дойдуть і шестирамники. Вже дуже багато. Я знаю виробників, хто робить шестирамники, так от бою нема. Очередя завжди. Не можна вклинитись, щоб заказати там вулики шестирамкові, тому що дуже багато замовляють.
Ну ви не забувайте підписочку і вподобаєчку ставить. Я ж вам розповідаю, я ж намагаюся вам донести, щоб ви облегшили собі труд. Якщо молоді, як тільки канал я почав вести, вони там почали дивитися і понаробили собі, так вони дякували мені, що вони хоч уже понатягали з тих лежаків і інших систем вуликів, уже позаробляли собі грижу і пахову, і на спині все позривали, а тепер, каже, хоч дякувати Богу, що ви з'явилися і шестирамники понаробили ми, і тепер ми, як королі, богуємо. Так що вдумайтесь в ці слова і думайте, от бачите, уже сонце на вулиці. Мене загнало з пасіки, а само вийшло. От таке твориться з погодою. Позавчора 15 мінус, вчора 7 мінус, а сьогодні вночі вже 7 плюс. І вдень сьогодні 7-8, бджілки там намагаються вилітати, дивлюся під мор, може там десяток, по якій там вже є в вуликах, вони вже чистять, і біля вуликів отак сонце отак виходить на
Я вам розповідав відео, бачите, сонечко присвітило, бджілки намагаються виходити, чистити отвори, де решітка стоїть. І отак намагаються деякі сім'ї вилітати на обліт. Ні проноса, нічого я не бачу. Бачите, сонце світить і дощ. А так бджілки намагаються вийти. Ну, не будемо їм заважати. Це я просто вам показав, що сьогодні 11 у нас грудня, 7 градусів, а бджілка намагається політати, тому що сонечко виманює їх. Ну нічого, зимуємо далі.
Але я вам бажаю всього найкращого, міцного здоров'я завжди і гарних сімей, щоб вони у вас вийшли з зимівлі. І зима поки впереді, я б завжди все робив взимку. Переходив із системи одної на іншу, все осінню продавав, за зиму робив, весною заселяв пакети і все вперед. Дякую, що ви зі мною. До побачення.